Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – опрацювання тексту «Папужка» Людмили Борщевської. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Давайте розпочнемо наш урок з гри «Не зіб'юсь». Прочитайте швидко склади, стараючись не збитись під час прочитання. Погляньте, будь ласка, склади у нас зображені стовпчиками. Перший стовпчик оранжевий, другий стовпчик рожевий, третій стовпчик фіолетовий. Розгляньте, будь ласка, які склади надруковані в кожному стовпчику. Помаранчевий стовпчик – пік, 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 пек, пік. Рожевий стовпчик – пар, пас, пар, пал, пар. І е, фіолетовий стовпчик – пес, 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 пен, пес. А тепер давайте спробуємо прочитати швиденько перший е, стовпчик із зі складами. Пік, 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 пек, пік. Ще раз. Пік, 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 пек, пік. Ще раз. Пік, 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 пек, пік. Так, тепер швиденько читаємо другий стовпчик складів. Пар, пас, пар, пал, пар. Ще раз. Пар, пас, пар, пал, пар. Ще раз. Пар, пас, пар, пал, пар. А тепер пробуємо читати склади третього стовпчика. Пес, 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 пен, пес. Ще раз. Пес, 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 пен, пес. І ще раз. Пес, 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 пен, пес. А тепер поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте ще раз самостійно прочитати склади стовпчиками, але будьте уважні, щоб не збитися. А зараз ми з вами прочитаємо інші склади. Послухайте їх, будь ласка. Аг, го, му, за, ло, жу, адж, джо, ук, ча, ол, ні. Читаємо так, як з'являлися склади на екрані. Аг, го, му, за, ло, жу, адж, джо, ук, ча, ол, ні. Спробуйте поставити відео на паузу та прочитати ці склади самостійно.
Сьогодні на уроці читання ми удосконалимо навичку читання, вміння відгадувати загадки, відповідати на запитання за змістом прочитаного. Нам на уроці зустрінуться такі слова. Веселка, її ще називають райдуга. Це таке явище природи, коли після дощу у теплі дні з'являється різнокольорова арочка. Дверці, тобто це маленькі двері, дверцята. Годівничка – це такий будиночок для птахів. Овес – це таке зерно. Має здібності до мови, тобто дуже добре розмовляє, вміє гарно писати певною мовою. Вмить – це значить зараз, дуже швидко. Прочитайте, будь ласка, словникові слова. А зараз, дітки, ми почнемо із розминки. Давайте прочитаємо і відгадаємо загадку, яку підготувала нам читалочка. Як веселка кольоровий, має здібності до мови. Слово птаху лиш скажіть, він його повторить вмить. Дітки, хто це такий? Папуга, правильно. Прочитайте загадку самостійно. Поміркуйте, чому автор тексту «Папужка» назвав текст «Папужка», а не «Папуга»? Подивіться, будь ласка, на малюночок. На малюночку ми бачимо тата й хлопчика і папужку, так? І сьогодні ми з вами будемо знайомитися з текстом Людмили Борщевської «Папужка». А чому, як ви думаєте, давайте ми передбачимо. Папужка – це маленька пташка, так? А папуга – це велика пташка. То про яку пташку ми сьогодні будемо з вами знайомитися? Ну, певно, про маленьку раз папужка, так? А давайте ми перевіримо свої передбачення, чи справдилися вони. Послухайте, будь ласка, уважно текст «Папужка» та спробуйте придумати до тексту свій заголовок. Людмила Борщевська. Папужка. Тато відкрив дверці клітки, і папужка вилетів у кімнату.
Він весело закричав і сів на шафу. Потім перелетів на вікно і довго спостерігав, як стрибають горобці по гілках дерева. Тату, а як ти його зловиш, щоб знову посадити в клітку? Запитав Тарасик. Е, синку, щоб тварини тебе слухались, треба хитрощі знати. Я папужку випустив голодним. А тепер приберу клітку, насиплю корму в годівничку, налю чистої водички, і він сам полетить у клітку, розповідав тато. Так і сталося. Папужка хоч і спостерігав за горобцями, а й свою клітку не залишав без уваги. Тільки-но тато насипав вівса в годівничку, папужка злетів з вікна і в клітку, а тато закрив дверці. Дітки, скажіть, будь ласка, який заголовок можна підібрати до цього тексту? Хитрощі тата, папужка і людина, або якийсь інший заголовок, так? Будь ласка, поставте відео на паузу або скористайтеся підручничком на сторінці сімдесят чотири сімдесят п'ять та самостійно прочитайте текст «Папужка». Я сподіваюся, ви вже впоралися із цим завданням. А тепер, дітки, давайте спробуємо дати відповіді на запитання. Де відбувалися події? На вулиці чи в кімнаті? Події відбувалися в кімнаті. Що робив тато? Тато відкрив дверцята клітки. Про що запитав у тата хлопчик? Хлопчик запитав у тата, а як же ми його тепер зловимо, папужку, щоб посадити в клітку? Як звали хлопчика? Хлопчика звали Тарасик. Про які хитрощі розповів синові тато? Тато розповів про те, що випустив папужку з клітки голодним. А коли він захоче, щоб папужка повернувся до своєї клітки, то насипе йому у клітці в годівничку їсточки, і тоді папужка повернеться назад. Який корм насипав тато папужці? Тато насипав вівса і налив чистої водички.
Як повів себе папужка? Папужка хоч і спостерігав за горобцями у вікно, але свою клітку не залишав без уваги. І тільки-но тато насипав йому вівса в годівничку, папужка злетів з вікна і залетів назад у клітку. Так. Скажіть, будь ласка, діти, що турбувало Тарасика найбільше в цьому тексті? Тарасика турбувало те, як же папужку повернути назад у клітку. Тому що папужка – це пташка, і він літає, і його дуже важко впіймати, так? Який секрет знав тато, щоб повернути папугу в клітку? Ми вже говорили про це, а тепер давайте знайдемо в тексті і зачитаємо той секрет, про який розповідав тато. Е, синку, щоб тварини тебе слухались, треба хитрощі знати. Я папужку випустив голодним, а тепер приберу клітку, налю, насиплю корму в годівничку, налю чистої водички, і він сам полетить у клітку, розповідав тато. А чи відомі вам якісь секрети про птахів? Можливо, у вас є домашній улюбленець папужка або інша пташка, і ви спостерігали за птахами і знаєте якісь секрети. Розкажіть, будь ласка. Зараз, дітки, на нашому екрані будуть з'являтися слова, а нам з вами необхідно швидко і, головне, правильно їх прочитати. Приготуйтеся, будь ласка. Тато, клітка, сів, шафа, довго, гілка, дерево, знову, син, корм, папуга, налю, вода, чиста, вівса. Дітки, скажіть, будь ласка, звідки взялися ці слова? Правильно, ці всі слова ми з вами зустріли в нашому тексті. Поставте, будь ласка, відео на паузу та самостійно прочитайте ще раз ці слова. Головне, пам'ятайте, що їх потрібно читати швидко і правильно. Скажіть, будь ласка, про кого ми з вами сьогодні читали на уроці читання? Так, на уроці читання ми з вами читали про папужку. Про які хитрощі дізналися ми з тексту? Що для того, щоб повернути пташку назад у клітку, необхідно туди насипати корму. Бажаючі можуть розповісти на пам'ять загадку читалочки про папужку або якісь інші загадки чи вірші про птахів. Це за вашим бажанням.
Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелена цеглинка, жовта або червона. А я дуже дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.